Намисто не тісто, в печі не спечеш, каже українське прислів'я. Намисто було важливим атрибутом жінки. В будні і на святах дівчата носили намисто. Воно оберігало від хвороб і нещасть. Ми хочемо розповісти про найпоширеніші прикраси із бабусиної скриньки.
Корали, намисто з червоних коралівих намистин, надбання Полтавщини. Гердани прикраси з бісеру, спадщина Волині. Дудкачі – це прикраси великою монетою, спадок Полісся. Селянка прикраси з бісеру, надбання Галичини. Баламути – це намисто з білого перламутру, спадок Слобожанщини. Пацьорки – скляні мальовані намистини. Надбання Закарпаття. Дармовісти, намисто скла, спадщина Поділля.
Намистинки, намистинки, в Ганусі, у Маринки, чароційно прикрашають, чароційно звеселяють. Одягайте всі намисто, це красиво, урочисто.